Він бойовий командир, керував взводом підвезення боєприпасів у першій танковій бригаді в АТО. Тепер новообраний депутат від укропу Чернігівської обласної ради. Це його і однопартійців нардеп Ляшко відчитував за те, що вони буцімто підтримали не ту кандидатуру на посаду голови ради.
Вже показали.
Часто казали, що ви проститутка. Тільки дівчинка на об'їзній себе чесно продає, а ви розказуєте, що комусь там чесно в очі будете дивитися, що ви не зрадили, що ви слово тримаєте.
Політичні шльондри.
Головний радикал і його поплічники нардеп Лозовий і місцевий партієць Блауш в один голос ображають укропівців.
Я своїм дітям сміливо буду дивитися в очі.
Я хочу, що моя...
Докази вже є, що мене купили.
Другу часть грошей
Безумовно.
Про що ти кажеш, а?
вам ніхто не дасть від БПП.
І в тебе совість є таке казати?
Вони вас кинуть, і вам ціна 3 копійки
Слухайте.
У тебе совість є таке казати?
в базарний день.
Слухайте, в мене є пропозиція.
Ти на публіку працюєш тут, да?
Не трогайте, не трогайте лайно, щоб не воняло.
Гроші мені.
Не трогайте лайно, щоб не воняло.
Мене люди знають і знають, що я ніколи копійку не візьму чужу.
Ми вже побачили.
Ти поняв чи ні?
Все, ходімо від цього.
Виникає питання, якщо Ляшко з соратниками знає, за кого голосував укроп і чому саме на них прийшовся удар, адже голосування таємне. Виявляється, радикали з соратниками винайшли, як обійти таємність.
Для мене був шок, коли ми вивернули урну, на одних були червоні вила у графі. На інших були сердечка із номером 20, там, 1, там, 8 і так далі, і так далі. Я вам скажу, я не знаю, я стояв, мене не було ніяких емоцій, нічого, я просто так вилупив баньки, дивився, думав, а що це таке?
На підрахунку голосів і сам Ляшко не приховував здивування результатом і кілька разів просив перерахувати по галочках.
34, 35 голосов. Будь ласка, можна пересчитати.
Перевірте там бюлетені, будь ласка, всі ще раз.
Будь ласка. Ще раз перерахуй.
По галочках.
Вони перераховують ще раз, але не стосик голосів за новообраного голову ради представника солідарності Вдовенка, а за власного ставленика Авер'янова. Розглядають намальовані фігурки. Після перерахунку ще з нардепом Лозовим Ляшко твердить, не вистачає зелених. В коридорі він зустрічає голову фракції зелених, тобто укропівців, Журмана, і виказує свої претензії. Вже наступного дня Журман заявив, домовленість голосувати спеціальними позначками справді була.
Дане рішення було попередньо обговорювалось на нараді з нашими партнерами, що будуть певні умовні позначки.
Щоб підтвердити свій голос на таємному голосуванні, Журман навіть сфотографував бюлетень. Його й демонстрував Ляшку.
Фото я це вже видалив, але я просто коли до мене підійшов депутат і починає там щось розказувати мені, я трошки я досвідченіший депутат, вибачте, з повагою до моїх колег. Я показав і кажу, питання є.
Питань нема. Що ще? Да?
Решта депутатів укропу вперше обрані до обласної ради твердять, як проголосували, то їхня справа, бо для цього й продумали процедуру таємного голосування. А тиснути на них ніхто не має права.
Я вважаю, що ми голосували за регламентом чисто, чесно і прозоро. Це тайне голосування, і ніхто, я вважаю, не має заставити і вказувати, якою пастою мені як робити відмітки.
Ігор Дягель й досі не може прийти в себе, каже, ледве стримався і вже отримує пропозиції від побратимів допомогти відновити справедливість.
У мене воно вже було, я просто, мені все одно, що там стояло їх 20 чи скільки, ну, я не знаю, якось стримався вже ж на останніх минутах. І, ну, таке поведіння, ну не мужика. Хлопці дзвонять і кажуть, що якщо треба, ти тільки скажи, ми зберемося, дамо нормальну відсіч, ми ж тебе знаємо. Не один день були в окопах і
Спасибі.
Позиватися до Ляшка укропівці все ж не збираються і заявляють, що й після такого збираються працювати в раді з радикалами.